У гаражі лучанина правоохоронці виявили цілий арсенал. Предмет схожий на автомат конструкції Калашникова, ручний протитанковий гранатомет, два постріли до ручного протитанкового гранатомета, патрони, пістолети, предмети, схожі на протипіхотні міни та гранати. Усю зброю та боєприпаси вилучили та скерували на дослідження до експертно-криміналістичного центру ем ве ес. Лучанин, якому оголосили підозру, зізнається, що то дійсно його схованка.
Панове судді, вину свою визнаю.
Не дивлячись на тяжкість криміналу, поки проводяться слідчі дії, чоловіку обрано запобіжний захід – домашній арешт. Наразі в апеляції колегія суддів знову розглядає питання щодо арешту підозрюваного, бо на цьому наполягає прокуратура.
А чому військова прокуратура?
Е, Особа проходила військову службу, е, термін е, встановлюється походження вказаних боєприпасів, відповідно їх місце знаходження і не встановлений час і місце на даний час їх отримання.
Яка процесуальна поведінка підозрюваного з двадцять другого вересня?
Немає порушень.
Відомо, що лучанин звільнився рік тому, перед тим пройшовши АТО, стояв на захисті країни і під час повномасштабного вторгнення.
Являється інвалідом війни, також, що підтвердиться відповідними поданими документами, які були надані в судовому засіданні, на утриманні якого перебуває дитина з інвалідністю, також на утриманні якого перебуває інша дитина, при цьому має постійне місце проживання, виключно позитивно характеризується за своїм місцем проживання у місті Луцьку. При цьому нагороджив, нагороджувався різного роду подяками під час участі збройної відсічі територіальної агресії Російської Федерації проти України, при цьому отримано ряд нагород та подяк.
Орден за мужність, знак пошани, несудимий і ніколи не притягувався до відповідальності.
В квітні минулого року отримали поранення, так я розумію?
Так точно, в квітні минулого населений пункт Очеретино.
У вас такий поважний шлях воєнний. А яка необхідність в гаражі, така кількість боєкомплектів?
Панове судді, з...
Гранати, міни, патрони.
Ну,
Ну, якщо бажаєте, ще раз кажу, ви вправі не давати пояснення і відповідати на це питання.
ні, ну, зброя трофейна, зброя вся трофейна, це вже це сто процентів.
Ми рішення приймемо і так.
Я її не продавав, не купляв, не продавав, просто я як ото звільнився, приїхав, кинув то трофейне, ну, на всякий випадок, я не знаю, що завтра буде. І все.
Апеляційний суд скаргу прокуратури залишив без змін. Поки йде розслідування, чоловік буде із сім'єю. Що спонукало ветерана обзавестися таким арсеналом, має з'ясувати слідство. Чоловікові загрожує від трьох до семи років ув'язнення. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.